9 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність і територіальну цілісність України. Так що я прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Так, дякую, прошу сідати. А після закінчення сесії позачергової буде покладання квітів до меморіалу. Так що я прошу депутатів теж доєднатися до цього заходу. Так, зареєстрували? 20, так? Да?
20,
Так, шановні депутати, на засідання позачергової сесії 37-ї сесії міської ради 8 скликання із 27 депутатів прибуло 20. Кворум для проведення сесії засідання є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування оголошую 37-му сесію міської ради відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, відповідно з регламентом міської ради нам потрібно обрати секретаріат Складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Пропоную такі кандидатури: Орест Максимів, Валентина Глущенко і Микола Власенко.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято. Так, для підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів.
Пропоную наступну лічильну комісію: Світлана Ковальчук, Руслан Демчук і Володимир Іщенко.
Голосуємо. За 18 рішення прийнято.
Що ти? Алкоголь працює?
Коля, ти що не працюєш?
У мене?
Да.
Він перевернув.
А, да.
А ще хто?
Так, шановні депутати, я думаю, що всі знають, чим викликано позачергове засідання сесії, так? Да. Ми перед цим зустрічалися із підприємцями для того, щоб відремонтувати чи провести ремонт дороги Кочерів-Малин, ну, Кочерів на території нашої громади. Тоді, якби на зібранні визначилися, що будемо це робити, тому що в службі відновлення коштів на проведення ремонту якби такого без нашого співфінансування немає. З міського бюджету ми не можемо ці кошти виділити, тому що забороняє бюджетний кодекс на експлуатаційне утримання, вони таки можуть це робити як експлуатаційне утримання дорог. Тоді ми якби листи віддали там, наверно, більше 70 підприємств, там, підприємців, але позиції тут назбирали ми 801 тисячу 755 гривень. Ну, я, якщо є бажання, чи озвучу, можу озвучити, що скільки.
Да, бажано.
Да?
Да.
Будь ласка, тоді. Це, ПАТ ДБК Радомишль 300 тисяч, Острів 97, 15 тисяч, Радомів 100 тисяч, Деревообробна компанія 10 тисяч, Чайківка 52 800, фермерське господарство Дракбол 10 тисяч, Ковачеві 50, Грасавеню 5 тисяч, Павленко Анатолій 50 тисяч, Агрогарант 10 тисяч, Фастів Агро 100 тисяч, Мариношук Галина Борисівна 200 гривень, Хоменко Лідія Максимівна 5 тисяч, 500 гривень.
Це ж в очках. Тарасюк Микола Васильович 10 тисяч, Задарейко Наталя 2 тисячі, Попович Олександр 10 тисяч, Шатилович Володимир 15 тисяч, Селестєєв 10 тисяч, Литвиненко Леонід 3 тисячі, Ткачук Олександр Олександрович 2 тисячі, Баньков Сергій 15 тисяч, Линник Ігор 12 255, Рожко Олег 14 тисяч і Рощенко Ірина 500 гривень. Да, така ситуація. Служба відновлення, вони ось приїздили позавчора, да, Олег Миколаївич, коли? Да, позавчора. Визначились так, враховуючи, що у нас є цих 800 тисяч і ну, останні дні воно якби більш надходжень не було, а затягувати нема куди. Вони згодні ще додати 700 тисяч і провести ремонт відрізку від Кочерова до Радомишля, там, де менші ямковість струнним способом, там, де більше вирізання і асфальтом, і зробити три карти, це на Лутівки, до кінця Лутівки. Ось за цих 1,5 мільйона те, що буде зроблено службою відновлення.
Продовж.
І чим раніше ми надамо відповідні документи і приймемо це рішення, тим скоріше вони почнуть працювати. Якби по цьому питанню зрозуміло. Так. Перше питання про внесення. Що? А, списку. Так, на порядку денному у нас три питання різні. Немає заперечень, да? Голосуємо.
А за цей список буде десь у вас, Дмитро, висвітлений там на Радомишльському сайті чи?
Треба?
Ну, я думаю, да, звісно, хай люди знають своїх героїв, чого би не треба.
Ні,
Та ти ж не здавав.
Яка різниця, що я не здавав?
ні, ну можливо, треба і висвітлити, подякувати.
Я рекомендую висвітлити,
Напиши Тищенко 0, проти.
Голосуємо за основу.
і хай.
Може, ще хтось приєднається, антигерої.
За 19 рішення прийнято.
Володимир Іванович, можна запитання, хоча вже проголосували.
Да.
Скажіть, будь ласка, а яка тут позиція ДП «Ліси України»? Все-таки дорогами їздять їхні, як то кажуть, машини, вантажністю і стосовно Юніграна?
Ну, за Юнігран я вам нічого не можу сказати, тому що він знаходиться не на території нашої громади, і, ну, якби спілкуватись досить, ну, не то, що тяжко, ну, це все одно, що можна сказати, десь в Коростені ще якесь підприємство чи десь в якомусь іншому місці. За рахунок ДП «Ліси України» ми в перший же день після того, як зібралися з підприємцями, відправили туди листа з проханням перерахувати кошти, але відповіді поки ми не отримали.
Угу. Можна мені в газеті оприлюднити оце, що ви сьогодні зачитали, то скільки можна, так?
Ну ви ж преса, вам все можна.
Добре, дякую.
Задоволенням.
Так. Да. Якщо немає більш депутатів запитань, по порядку денному голосуємо в цілому. За 19 рішення прийнято. Так, перше питання про внесення змін до заходів щодо виконання програми «Стратегія рівня безпеки руху транспорту та пішоходів в Радомишльській територіальній громаді 21-24 роки». Є запитання? Голосуємо.
Ти ж проголосував.
За 19 рішення прийнято. Друге питання про визначення служби відновлення розвитку інфраструктури Житомирської області одержувачем коштів цільового дорожнього фонду, спеціального фонду бюджету Радомишльської міської територіальної громади. Запитання? Голосуємо. За 19 рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до бюджету Радомишльської територіальної громади. Якщо немає запитань, тоді голосуємо. За 19 рішення прийнято. В різному у нас нічого не планувалось. Є запитання депутатів? Я дякую. Да, будь ласка.
Володимир Романович, у нас скоро 2 вересня перший дзвінок. Так, я би попросив депутатів не цуратися шкіл, зайти, привітати людей, які в такий тяжкий час завдяки Збройним силам проводять це свято. Раз. І друге зв'язано з цим, і в тому числі вас попросив. Друге, ми починаємо харчування зразу з 3 числа. Графік відключень електроенергії, це обленерго робить, щоб ми його знали якось.
Воно є, графік відключення є на сайті, будь ласка, під'єднуйтесь, ну і включайтеся, як кажуть, в цей графік.
Пристосувалися, я розумію, що війна це. То будуть
Ми на це повпливати не аж ніяк не можемо.
Та я розумію. Я розумію, що не можна. Будуть рухомі перерви тоді.
Орест Романович, дивіться, є така програма обленерго «Світлячок». Ви вводите Радомишльський район, населений пункт, і після цього висвічується така на кожен день червоним, що світла не буде, і білим, що світло буде.
Угу.
У кожному населеному пункті.
На кожен день.
На кожен день, так.
На кожен день.
Будуть труднощі в
Зранку Зранку вони змінюються.
Розумієте, але ж це не ми винні, це війна винна. І будуть тут наші великі перерви
Вона не завжди совпадає з цим.
Ну там бувають, що трохи
будуть тоді. Ну, зрозуміло, з цим зрозуміло.
Но основна маса співпадає.
З цим зрозуміло. Я задоволений. Ви приймаєте запрошення від єдиного кандидата від освіти, щоб прийти привітати учнів, вчителів, батьків з початком?
До речі, Орест Романович всіх запрошує до
Всі тренери.
Нових депутатів.
Слободську школу. Да, для того, щоб
Бо Оля Вікторівна у військкоматі, я думаю, я виконую цю функцію як депутат від освіти. Добре?
Звичайно.
Володя, добре?
по своїм округам.
На котру годину запрошуєте, Романович?
Конечно.
Значить, у всіх школах о 9 годині, щоб не жарко було.
Це друга, так?
Да. Я дякую, Орест Романович. У когось ще, можливо, є запитання до депутатів? Якщо немає, я дякую за плідну роботу і важливе прийняте рішення. Оголошую позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, я прошу депутатів там внизу є як просили.